Дуже тобі вдячний, що знайшов хвилинку, щоб поспілкуватися. Дивись, ти як представник організації, яка також займається захистом прав людей, хочу дізнатися від тебе таке, та, таку думку твою почути. Нещодавно в Швейцарії пройшла конференція, на якій приїхали рідні наших військових, військові, які зникли безвісти. Ми почули дуже різні історії, від таких, що побратими розповідали про те, що військові загинули, а командири розпочинають надавати документи, що це військові зникли безвісти. І навіть є у нас історія, де є офіційний документ, коли доньці предоставили, в якому значиться, що боєць загинув, було прийнято рішення не евакуйовувати тіло з полю бою, тому ви отримуєте документ про те, що це, це, цей боєць зниклий безвісти. На твою думку, чому така позиція, це позиція командування, це позиція взагалі в цілому держави, і чому люди змушені шукати підтримку вже в міжнародних інституціях, і чому їм сама влада не допомагає?
Так, ну дивись, насправді кожна ситуація в даному випадку є унікальною і завжди потрібно розглядати той контекст, в якому ця ситуація загалом стається. Дійсно, є факти, і дуже багато фактів про те, що в нас багато зниклих безвісти. І, власне, далі вже починається розгляд перспективи. Перспектива в тому, що, на жаль, їх дві, дві перспективи. Перше – це або перебування у полоні, або загибель людини. На превеликий жаль. Стосовно ситуації, яка була озвучена, коли, власне, побратими говорять про те, що людина загинула, але при цьому говорять про зниклого безвісти. Яка взагалі, як взагалі відбувається процедура встановлення загибелі? Та частина, ну, той батальйон, у складі якого перебував військовий, проводить службове розслідування, відповідно, збирає всю необхідну інформацію і далі вже виносить своє рішення, і це рішення відправляється до суду. І так вже сталося, що саме суд встановлює те, чи є людина загиблою, чи не є людина загиблою. І, власне, коли відбувається службове розслідування, для того, щоб винести рішення, для цього потрібні дуже, скажімо так, чіткі докази того, що людина дійсно загинула. Як би це не звучало цинічно в якійсь мірі, але навіть слова людей, які, ну, які воювали з цією людиною, які були свідками вбивства цієї людини на лінії фронту, вони не є достатніми підставами для винесення цього рішення, тому що, нехай ця фраза буде дуже цинічною, але нема тіла, нема діла, тобто нема підтвердження, відповідно, довести того, що цієї людини немає в живих, немає можливості. Тому що навіть наявних фотографій і відео може бути недостатньо, на превеликий жаль.
Але навіть за таких обставин, якщо військова частина виносить рішення про те, що та, ми визнаємо людину загиблою, і ця справа подається до суду, то ось тут починається вже друга проблема. Ні для кого не є секретом те, що на сьогоднішній день в Україні максимально бракує суддів. Ну, тобто, я не знаю, яка поточна статистика, але станом на квітень місяць цього року не вистачало майже дві з половиною тисяч суддів. Відповідно, і коли ми говоримо про розгляд справи у суді, то і це не тільки стосується питання встановлення загибелі, це стосується кримінальних і цивільних справ, коли на одного суддю може припадати десятки справ на день, і відповідно розгляд, ну, судові процеси, вони дуже сильно затягуються. А тут що виходить? А тут виходить службове розслідування, в якому може бути встановлено факт загибелі, але все одно ці матеріали треба переглядати, або не встановлено заги... ну, факт загибелі, і ці матеріали теж потрібно переглядати. І апріорі це вже є судова справа, яка може затягнутися на дуже тривалий період часу, якого у судді, у, у суддів просто немає через великі обсяги роботи, а тому ці справи можуть відкладатися, ну, під низ всіх інших справ, які є в судах, просто тому, що судді і в судах розуміють, що вони не осилять ці справи станом на зараз, не тому, що не хочуть, тут не питання е, волі, а питання реальної спроможності. Ну і знову ж таки, як би нам не хотілося говорити про те, що українська влада все знає і свідомо приховує інформацію, але об'єктивно не все залежить насправді то від нас. Тому що в нас є ще ворог, який може приховувати інформацію про наявних у себе людей, або елементарно ситуацію не можемо знати ані ми, ані ворог, ну тому що об'єктивно є випадки, їх багато, коли ну, військовий гине, від нього мало що залишається, і тільки на підставі експертизи Д Н К можна встановлювати, хто насправді це. А знову ж таки, якщо ця територія окупована, і відповідно залишки, ну, тіла, назвемо це так, залишаються на окупованій території, і наші комісії не мають до нього доступу, щоб провести відповідну експертизу, і росіяни не сильно хочуть цим заморочуватися, і, відповідно, ця людина просто зникає. І встановити, чи є вона в полоні, чи вона загинула, стає, ну, якщо не неможливо, то це дуже наближено до стану неможливості. Тому я б казав би про те, що тут те, з чого я почав, все залежить від контексту, від конкретної ситуації і, власне, їх узагальнювати. Узагальнити їх можна одним. Під час війни дійсно дуже багато зниклих безвісти, дуже багато загиблих. Якщо ми будемо апелювати до досвіду Другої світової війни, як війни схожої на сучасну, ну тоді сумарно зникло безвісти понад чотири мільйони людей. І до сьогоднішній день щонайменше полови, доля половини з цих чотирьох мільйонів залишається невідомою, хоча минуло вже вісімдесят років, на превеликий жаль.
Ну, дивися, ти сказав про те, що е, судова система не витягує взагалі вирішення цієї проблеми. Е, Два з половиною роки. Чому наші державотворці не звернуть на це увагу і не відкоригують якийсь інший механізм? Тому що якщо ми будемо, ну, на жаль, війна, вона все-таки затягується, і ця проблема може настільки набрати великий обсяг, що потім наших героїв, ну, просто будуть всі зниклі безвісти, а не буде кого навіть вшановувати. Чому е, наша е, державотворча влада не робить якийсь інший механізм для того, щоб розділити, що таке безвісти пропавши, що таке людина в полоні, що таке е, людина загинула?
Так. А, ну дивіться, насправді то вже не перший місяць, і я думаю, не перший рік іде питання стосовно створення окремо військової юстиції, окремих військових судів, які, ну, значно краще за а, цивільних би суддів розуміли весь контекст і всю ситуацію. Але знову ж таки, мабуть, я не буду тут компетентним говорити про те, що саме заважає. Я думаю, що це питання більше вже до а, фахових юристів, до самих суддів, але ми можемо лише констатувати, що військова юстиція не створена на сьогоднішній день. А стосовно, знову ж таки, загалом чисельності судів, то тут ситуація така, що насправді то проведення судової реформи в нас тягнеться фактично ще з дві тисячі чотирнадцятого року, це ні для кого не є а, абсолютно секретом. І знову ж таки, а,
Були етапи, коли вона успішна також була. Тобто ми бачимо її таку еволюцію є, да.
так, так.
Так, так, вибач.
Так, я погоджуюся, що воно дійсно відбувається хвилясто, що є успіхи, є недоліки. Просто треба констатувати, що на проведення будь-якої реформи, зокрема судової реформи, впливає дуже багато різних чинників, як і так звана творча деструкція, як свого часу це називав Аджемоглу і Робінсон, про небажання тих, хто дотичний до цього, змінювати систему не на свою користь. В когось, можливо, відсутність політичної волі до цих змін. Плюс, знову ж таки, стосовно того посади судді, ми знаємо ставлення суспільства до посади судді. Дуже, як на мене, передвзяте ставлення, враховуючи, що, ну, знову ж таки, бажаючих багато, але це питання відповідальності, питання морального тиску з боку суспільства, для якого ти апріорі завжди будеш винен, і тобі завжди потрібно буде доводити, що ти не винен. І це стосується не тільки суддів, а й загалом державних службовців, бо ми знаємо, що не тільки суддів не вистачає, але й державних службовців загалом. Тож це комплексна проблема, яка й потребує комплексного вирішення. А якщо ми говоримо про війну, то дійсно особисто я підтримую ідею створення військової юстиції, але знову ж таки я зі свого боку розумію, що це дуже складний багатогранний процес, який треба вирішувати в комплексі, і це має займати певний час.
Дивись, дуже багато думок є з цього приводу про те, що штучно записують в безвісти пропавших, аби не виплачувати компенсацію рідним загиблих. Чи має місце така проблема? Я розумію, що навантаження на економіку України величезне, що п'ятнадцять мільйонів виплачувати рідним загиблих – це також серйозне навантаження. Чи не може зловживати таким чином влада, аби все ж таки зменшити свої розходи на ці всі виплати?
Знову ж таки, тут є кілька моментів в тому плані, що, по-перше, ці гроші виплачуються, ну, о, грубо кажучи, з українського бюджету, а по факту з тієї зовнішньої допомоги, яка надходить, тому що це не рахується як витрати на військові потреби. Все-таки це більше соціалка. Відповідно, говорити про навантаження на бюджет, ну, якби це йшло з українських податків, то тут складно, бо ми були б дуже сильно обмежені в цьому. Ось, це перше. І друге, знову ж таки, статус безвісти зниклого визначає не влада, визначає не Верховна Рада і не президент особисто, а військова частина. І військова частина від того, ну, фактично в службовому розслідуванні, а далі вже на підставі рішення суду. Але перша ланка – це сама по собі, сам по собі батальйон. І батальйон сам по собі нічого не виграє і не програє від того, що він визнає когось безвісти зниклим чи загиблим. Звісно, може бути якась внутрішня, е, така внутрішня вертикаль, внутрішня. Так, може бути, може здійснюватися якийсь тиск, але знову ж таки це лише на рівні припущення, я б сказав би навіть конспірології, тому що по факту військова частина, вона їй в цьому плані, я не скажу, що їй байдуже стосовно наслідків, вона все одно не зі своєї кишені ці п'ятнадцять мільйонів буде виплачувати, не особисто комбати чи комбриги, чи солдати будуть скидатися.
Да.
То для них навпаки досягнути справедливості набагато важливіше за гроші, тому що це їхні люди, тому що, знову ж таки, військові, вони рідняться в середовищі, вони стають, ну, хтось дружить родинами так чи інакше. Ви бачите консолідацію дружин тих військовослужбовців, які перебувають в полоні. Тобто ми говоримо про те, що в самих частинах зацікавлені у тому, щоб вже не мучити умовно родичів, і щоб вони знали, або є сенс чекати і сподіватися повернення людини з полону, або цієї людини вже немає в живих, і, відповідно, треба приймати ту реальність, на жаль, яка є на сьогоднішній день.
Добре, скажи, будь ласка, а після звернень рідних до міжнародних інституцій, чи якось це е, з такої мертвої точки щось е, змінить, не змінить, е, чи влада пришвидшить якісь темпи створення нового механізму, чи ні?
Насправді, то проблема полягає в тому, що от коли ми говоримо про цю війну і про полонених загалом, то треба розуміти, що знову ж таки все залежить не тільки від нас, не тільки від міжнародних інституцій, але й від позиції Росії. Бо для прикладу, знову ж таки, я думаю, таких ситуацій достатньо багато, коли людину, ну, нашого військового забирають з поля бою, але не реєструють його як полоненого і, відповідно, не визнають факту, що він загинув. Для української сторони він повністю, ну, дійсно зник. Ми не знаємо, чи він в полоні, чи він загинув, чи ще щось із ним сталося. Росія може не реєструвати його навіть як полоненого, і в них на це можуть бути абсолютно свої мотиви. Знову ж таки, я для себе завжди виділяю два мотиви, чому Росія може утримувати людей в себе і при цьому е, цього не визнавати. Причому це стосувалося як цивільних, які були масово викрадені на окупованих територіях і депортовані навіть на територію Росії, то тут два моменти, і, зокрема, військових, і, зокрема, цивільних. По-перше, це бажання створювати саме внутрішню нестабільність всередині України, тому що, знову ж таки, ми вже бачили, що Росія всіляко сподівається своїми діями примусити українську спільноту тиснути на владу задля е, укладання такого умовного миру, зокрема і обстрілом цивільної інфраструктури, і іншими жахливими речами. І, відповідно, утримуючи в полоні велику кількість військовослужбовців і де-не-де відмовляючись проводити обміни, а знову ж таки питання обмінів – це не тільки питання компетенції нашої влади, це і бажання іншої сторони так само, таким чином створюючи певну дестабілізацію для е, з боку родичів. Я не кажу, що всі ті, хто виходять е, на ці акції е, з підтримки полонених, що вони там грають не на нашому боці. Ні в якому разі. Просто констатація, що на цьому теж може робитися акцент, е, як ще одна чергова спроба розхитувати суспільство. Це перше. І друге, те, що, мабуть, здається дикістю для двадцять першого століття, але сама по собі війна є дикістю, це те, що росіяни, вони самостверджуються за рахунок саме агресії, за рахунок саме жорстокості. Про російську жорстокість, жорстокість російського народу писали десятиліттями і століттями. Писали шведи, нідерландці, хорвати, французи, ті, які хоча б якось були дотичні до Росії, ті, коли, які хоча б колись були в Росії, то одна із рис, навіть дві основні риси, які виділяли в росіянах, це підступність і жорстокість. І відповідно те, що ми можемо бачити на окупованих і деокупованих територіях, коли люди, коли ув'язнених в херсонських катівнях, в куп'янських катівнях, коли їх змушували вчити гімн Росії, коли їх змушували декларувати гасло на підтримку Росії, на підтримку президента, і це була така собі індульгенція від фізичних покарань, то ми розуміємо, що це є нічого більше, як самоствердження і демонстрація своєї зверхності. Людина, яка зникає для всіх, тобто він не є ані полоненим, ані там загиблим, тобто ця людина, по суті, потрапляє в рабство, і з нею в Росії можна робити абсолютно все, що завгодно, зокрема і знущатися, тому що ця людина не захищена абсолютно нічим.
Знову ж таки, стосовно от подібних акцій, звернень до міжнародних інстанцій, е, так, ми вже неодноразово бачили, що перебуваючи під зовнішнім тиском зо-, е, суспільства, від Росії можна добиватися результату. Але цей тиск має бути достатньо широким, причому, е, торкатися абсолютно різних категорій населення. Е, ну, тобто не просто від якої, йти від якоїсь там політичної організації, якоїсь там політичної партії, а від достатньо широких верств населення, і це дає результат. Але знову ж таки, тут багато в чому м'яч ще й на боці Росії, бо вона ухвалює так чи інакше підсумкове рішення щодо, ну, підсвічування тих людей, які перебувають в неї. Я собі це так бачу.
Добре, дуже тобі дякую.